Нетаньяху ще вранці заявив про закінчення першої фази операції та знищення більшої частини сил противника на території Ізраїлю. На відео ми, власне, зараз в телеграм-каналах бачимо всі авіаудари військово-повітряних сил Ізраїлю по ем ве ес Палестини, по ключових воєнних об'єктах Палестини. Так само Міноборони Ізраїлю показала кадри потужних ударів по об'єктах Хамас в секторі Газа. А от насправді інформація від ранку, от восьма десята ранку, Хезболла входить у війну. Це запитання, тому що з боку Лівану по Ізраїлю здійснено мінометний обстріл, повідомляє Цахал, армія оборони Ізраїлю. Сьогодні будемо мати приблизно о десятій двадцять включення з мешканця Ізраїля, який живе на півночі. Саме північ зараз обстрілює Ліван. Відповідь: ізраїльська армія веде артилерійський вогонь. Також пишуть, що Ізраїль закриває туристичні об'єкти поряд із кордоном з Ліваном. Фактично ми знаємо, що Хезболла вчора зробила заяву, що вона доєднається до Хамасу у боротьбі з Ізраїлем. Ліванська Хезболла офіційно взяла на себе відповідальність за удари по Ізраїлю. Це о восьма тридцять в угрупуванні заявили, що обстріляли базу Цахал ракетами та мінометами. Ми знаємо, що фактично військово-повітряні сили Ізраїлю ще зранку вони наносять удари по сектору Гази. І ключове, давайте я підведу підсумки ключових новин з Ізраїлем. Отже, прем'єр-міністр Ізраїлю Бенджамін Нетаньяху закликав жителів Гази негайно евакуюватися. Ми перетворимо всі місця в цьому місті зла, де ховається Хамас, на руїни. Вони це роблять просто зараз. Місто Газа – це ще не весь сектор, там є ще кілька міст на інших населених пунктів, але головна інфраструктура Хамас знаходиться в найбільшому місті сектору, де проживає більше чотирьохсот тисяч жителів з усього мільйонного населення. Ми будемо діяти в усіх місцях, де знаходиться Хамас, сказав Нетаньяху. Ми будемо мститися їм до кінця за чорний день, який вони заподіяли Ізраїлю. Ми зведемо рахунки з кожним, хто торкнеться хоч волосся заручників. До речі, перемовини щодо заручників розпочалися вчора з обіду. Схоже, Ізраїль налаштований все зруйнувати. Друзі, давайте підсумуємо головне за ніч. Сутички з бойовиками Хамас тривали всю ніч. Ізраїльська армія звільняла території від терористів. За вчорашній день в атаках на Ізраїль брали участь до тисячі бойовиків Хамасу. Прем'єр-міністр Ізраїлю Бен'ямін Нетаньяху заявив про закінчення першого етапу операції, яка має назву «Залізні мечі». Ця операція виникла на операцію Хамасу, яка має назву «Повінь». Раптова операція наземна, повітряна, по воді, землі та по повітрю. Фактично вони проникали в Ізраїль. Це було від, від учора зранку. Ми мали змогу напрямому спостерігати за все це. Друзі, будь ласка, підпишіться на YouTube-канал Прямого, підпишіться на телеграм-канал Прямого. Вся остання інформація про Ізраїль, про сектор Газа і, звичайно, що про зараз Ліван, звідки наносяться удари, і про Хезболу, яка доєдналася до Хамасу. Все це просто зараз ви можете побачити в телеграм-каналах Прямого, на YouTube-каналі Прямого. Ми продовжуємо. Міністр оборони Ізраїлю Йоав Галант попередив, що змінить реальність, це цитата, в секторі Газа на п'ятдесят років наперед. Ізраїль вже припинив постачання палива і товарів до цього регіону. Що буде далі, можемо тільки сподіватися, будемо все це обговорювати з нашими експертами. З боку Лівану по Ізраїлю було здійснено мінометний обстріл. Ліванська Хезболла взяла на себе відповідальність за атаку. Ізраїльська армія завдає ударів у відповідь по Лівану. За останніми підрахунками, понад триста мешканців Ізраїлю загинули, постраждали тисяча вісімсот шістдесят чотири особи. Близько сімсот п'ятдесят людей вважаються зниклими безвісти, повідомляє Міністерство охорони здоров'я країни. Ну а Сполучені Штати Америки мають намір надати підтримку Ізраїлю, в тому числі передачею розвідданих, заявили в Білому домі, чи не публічно, фактично зараз обговорюються потреби у військовій допомозі. Цахал, армія оборони Ізраїлю, продовжує завдавати точкових ударів по сектору Газа. В В В С Ізраїлю розбомбили будівлю Міністерства внутрішніх справ Палестинської автономії вщент. Відео є в телеграм-каналах, можете подивитися. Повідомляється і про ракетні удари по Ізраїлю з боку сектору Газа. А в цілому цифра від двох до п'яти тисяч ракет, але сьогодні вранці, готуючись до етеру, я прочитала цифру у три з половиною тисячі ракет, які було випущено палестинцями по Ізраїлю. Це дуже велика цифра, тому що до цього це були сотні ракет. І навіть вчора протягом доби повідомлялося, що залізний купол не справляється з тією кількістю та щільністю ракет, які було випущено по Ізраїлю. Хезболла заявила про готовність атакувати Ізраїль з півночі, чим вона займається просто зараз. Якщо Ізраїль введе сухопутні війська до Гази, вони зустрінуть нас усіма силами на півночі. Тобто фактично можна зробити висновки, що Хезболла і Хамас дуже ретельно підготували цю спецоперацію, тому що про напад з півночі ще вчора з обіду почали писати всі пабліки. Аль-Джазіра повідомляла, що фактично обов'язково має бути загроза з півночі, і що ця спецоперація готувалася дуже довго. Тут ключове запитання, яке треба поставити аналітикам, чому розвідка не була підготовлена і не знала про цей напад.
У нас є ще остання новина. Ізраїль може розпочати велику наземну операцію в Газі. Почалося масове перекидання танків та бойової техніки, а прем'єр Нетаньяху заявив, що Цахал застосує всю силу, щоб знищити Хамас. Це кінець цитати. Ну а просто зараз, друзі, у нас Іван Варченко, експерт з питань національної безпеки. Пане Іване, вітаємо вас.
Добрий день, слава Україні.
Героям слава. Пане Іване, як ви оцінюєте все те, що зараз відбувається в Ізраїлі? От я дозволю собі зацитувати Тараса Березовця, який зробив важливий аналітичний пост. Він написав, що як швидко США, Ізраїль та союзники зреагують на спільну загрозу безпеці, що її становить блок терористичних держав парій Росії, Ірану, К Н Д Р, Сирії та інших. Війна в Україні – це лише частина Третьої світової, що вже почалася. На ваш погляд, вчора Третя світова вже почалася?
Якщо почалася Третя світова, то вона почалася в Україні. І почалася вона не вчора. Те, що стосується Ізраїлю, те, що стосується Ізраїлю, так, він точно елемент на сьогоднішній день глобальної війни, з глобального змагання зараз, тому що не всі вдалися до гарячої війни, не всі держави, які беруть участь в цьому змаганні, вдалися до гарячої війни, але тут я абсолютно розділяю ту думку, що це змагання терористичного світу, світу паріїв, справді, світу вигнанців і самовигнанців із цивілізованого, з цивілізованого співтовариства. І, в принципі, звичайно, проти цивілізації, проти того, що є поступом, що є, що базується на правилах, на взаємопорозумінні, на повазі до не лише до права сильного, а й на повазі до права на існування, в тому числі слабкого, і достойного існування, в тому числі фізично слабкого. Тобто в даному разі, звичайно, Росія скористалася своїми дуже активними зв'язками з Ізраїлем і в черговий раз використала як ганчірку чергового свого партнера. Вони не так голосно говорили про Ізраїль, як про свій партнер, але Ізраїль, ми пам'ятаємо, що він тривалий період тримав відстань в тому, щоб заявити про свою позицію, був надто обережний в тому, щоб просто оцінити ті події, які відбувалися в Україні. Як бачимо, що для Росії це порожнє місце, всі ці реверанси дипломатичні, які йдуть з боку третіх держав, вона їх використає в будь-який момент. Я нітрохи не сумніваюся, що за атакою Хамасу стоять в тому числі російські спецслужби. Я нітрохи не сумніваюся, що російські спецслужби багато чого зробили для того, щоб в Ізраїлі зі сміхом, можливо, з іронією, можливо, ще з якимись іншими емоціями, які не свідчать про здорове і раціональне сприйняття дійсності сприймали інформацію, яка надходила про потенційні загрози. Через те ми можемо говорити про е- чергову величезну там помилку розвідки, розвідки, яка могла говорити про потенційну загрозу, але абсолютно в деталях не розуміла, звідки вона піде і яким чином буде реалізована ця загроза. А вона, як бачимо, в кількох площинах, закінчуючи наземною операцією, починаючи з ракетних обстрілів. Тому в даному разі так, Росія намагається розбуркати прямо чи опосередковано низку конфліктів по світу для того, щоб реалізовувати свої інтереси. І е, єдине, що я сподіваюся, що е, зараз е, Ізраїлю буде в черговий раз показано, що він є елементом цивілізованої державою цивілізованого світу, і ну, бажано бути серед цього цивілізованого світу, а не стояти на шпагаті між мавпою з гранатою, зрештою цивілізацією і людиною.
Пане Іване, Талібан.
Ну, але разом з тим, як бачимо, вибачайте, да, як бачимо, у них зараз свої виклики. Україна цілком підтримує в тому, їх в тому, що боротьба проти тероризму, проти міжнародного тероризму, який є єдиним, по суті, вони взаємодіють, вони підтримують один одного, вони користуються зараз інституціями державної підтримки, бо подекуди в державах, як бачимо, на прикладі передусім Росії, як бачимо в інших державах клубу тоталітарних, клубу тоталі, тоталітарних лідерів, то там вони взяли в руки державні інституції, а не є лише там недержавними ініціативами чи якимись терористичними угрупуваннями. Як бачимо, самі держави підтримують ту політику і ту позицію, яку висловлюють і реалізовують ті терористи. Тому тут в даному разі можна очікувати, що все те, все те, що може зробити терористичний світ проти цивілізованого світу, він зараз використає, так як Росія використовує останні свої підсніжники, останніх своїх агентів, може передостанніх своїх агентів, для того, щоб збурити ситуацію в світі в кривавий спосіб у тому числі. Ну, так, так воно і є. Це носить ознаки таки глобальної війни. Чи є це третя світова війна? Ну, час покаже. Сподіваюсь, що ми не перейдемо до того, що будемо вимірювати жертви в цій війні з кількістю жертв Другої світової.
Іран підтримав Хамас, Хезболла підтримала Хамас. Зараз фактично північ Ізраїлю атакується з боку Лівану. І Талібан звернувся до Ірану, Йорданії та Іраку з проханням про пропуск своїх військ до Ізраїлю, щоб допомогти Хамас завоювати Єрусалим, пише Jerusalem Post. А, пане Іване, ви експерт з питань нацбезпеки, оборони і фактично На ваш погляд, скільки буде тривати ця війна і яким чином надання ресурсів Ізраїлю можуть змінити надання ресурсів Україні для боротьби проти Російської Федерації?
Ну, тут треба бути реалістом і сказати, що однозначно частина уваги, в тому числі цивілізованого світу, в тому числі наших партнерів, буде таки відвернута на Ізраїль зараз, і ця увага буде не лише, не лише емоційна, не лише інформаційна, а й фінансова, економічна, ресурсна увага. І ми розуміємо, що це буде це правильно з тим, що ця увага буде приділена. Єдине, що якщо усвідомлення є, що це справді війна в різних місцях з єдиним злом, який називається диктатура, тоталітаризм і імперська політика, терористична політика. Ми бачимо, що значна частина держав просто сповідують терористичну політику щодо своїх сусідів, то е, тоді буде легше всьому цивілізованому світу зрозуміти, що просто так відлежатися на диванах з теплою чашкою кави, дивлячись телевізор і спостерігаючи за ситуацією в Україні, тепер в Ізраїлі, як кіно, яке від них далеко, не вдасться. Тому що кіно раптом стало ближче, раптом почало трусити і ще одні вікна, ті, які нібито почувалися себе в більшій чи меншій безпеці. А коріння то йде з одного боку. І проблеми йдуть з одного боку. Тому я сподіваюся, що світ просто активніше візьме і е, зосередить свої зусилля на тому, щоб е, зараз подолати це зло. Наскільки це я тут не буду прогнозувати, але, е, по-перше, у мене є розуміння, що Ізраїль мобілізує всі свої сили, партнери Ізраїлю дадуть йому якісь ресурси, достатні для того, щоб е, давати відсіч сьогоднішнім викликам, локалізувати ситуацію і е, захистити свою державу. І що стосується, знову ж, потенційних учасників, учасників цієї війни, е, не кожна держава буде намагатися швидко приєднатися до клубу терористів. Навіть те, що раніше вони були в якихось колективних е, організаціях, колективних, е, ну так як у нас е, там е, на пострадянському просторі було створено ес ен де зі своїм О Д К Б, е, так в країнах Близької Азії е, були створені свої, свої структури в різний момент, в антиізраїльській коаліції були свої держави в різні моменти історичного буття. То сьогодні там є кілька держав, які керовані терористами, наприклад, Іран і, наприклад, Сирія. То, зрозуміло, вони намагатимуться, підтримавши передусім життя і майбутнє своїх лідерів, намагатимуться включитися в цей процес. Але чи готові будуть ті держави, які не підписалися під тим, щоб бути державами-терористами, які зрозуміли, що в цивілізованому світі жити краще, чи будуть вони поспішати, щоб стати поруч з ними, стати паріями і вигнанцями, у мене великі сумніви. Тому я сподіваюся, що тут скрипітиме на кожному кроці, починаючи з того, щоб дати плацдарми, дати території для е, передачі ресурсів, не говорячи вже що про надання території для безпосередніх ударів. І для безпосередніх.
Вчора було, вчора було день народження у Путіна, вчора розпочалася ця наземна по повітрю та наводна операція фактично Хамасу в Ізраїль, вторгнення. І давайте згадаємо заяви Путіна на Валдайському форумі, де він сказав, що в разі нестачі боєприпасів, і сьогодні взагалі у Європейського Союзу та США брак боєприпасів, що Україна витрачає більше за добу, ніж вони здатні виробити, а боєприпасів там, не знаю, на місяць, то Україна паде за тиждень максимум. Це я цитую зараз Путіна. Чи ви, як ви вважаєте, пане Іване, що це була стратегія Путіна розпочати ще одну велику війну на Близькому Сході для того, аби фактично Україні не вистачило ресурсів на довготривалу війну? Особливо ми зараз входимо в осінньо-зимовий період і маємо готуватися до нового наступу окупантів зимового.
У Путіна не вперше язик іде попереду здорового глузду, і всупереч тому, що вони отримують в Україні, всупереч тому, що вони практично всією своєю совєтською, постсовєтською, другою в світі колись армією зараз знаходяться в оборонних позиціях на всьому тисяча трьохсоткілометровому українсько-російському фронту, і те, що їм вдається зараз, це використовувати рештки своєї артилерії, бігати з простягнутою рукою по всьому світу, просити у е, держав, е, які, які давно вже не рукопотиснені в усьому світі, знову ж, з тією Північною Кореєю, з тим Іраном, про який ми з вами зараз говоримо, то е, Путіну е, уже не треба бути обережним, тому що він розуміє, що вже все те, що можна було там забезпечити собі в тилу обережним, обережністю, запасні аеродроми, вже всі вони в нього згоріли. І, звичайно ж, у нього залишається тільки один шлях – вперед і вниз.
Угу, угу.
Тому він, я думаю, чим далі, тим менше контролюватиме потік своїх слів, бо йому його вже не треба контролювати. Чим далі, тим менше він буде піклуватися про те, як він виглядатиме. Він буде говорити, звичайно, те, що йому хочеться, те, що дозволятиме хоча б на десять хвилин відволікти увагу росіян і подумати, які ж ми могутні. Але насправді ми розуміємо, що Росія не має шансів зараз, навіть при тому, що вона активізовує, як ми вже говорили з вами, останнє зернятка закинутої ним колись пропаганди і використовує зараз всі можливості для того, щоб підняти з небуття вже агентуру, яка вже там третього, п'ятого плану. Тому, звичайно, знову ж, це додаткові виклики для України. Зрозуміло, що ми певною мірою могли передбачати і передбачали неодноразово, що Росія буде зацікавлена в тому, щоб створити осередки нестабільності по всьому світу. Тут їм вдалося. Тут я сподіваюся, що ця ситуація вже через кілька днів стане історією. Я так сподіваюся, судячи з тієї динаміки, яка зараз, зараз помітна, але не виключено, що це теж, тобто це вже довготривалий конфлікт між сусідами, арабськими державами і Ізраїлем, але гаряча стадія, сподіваюся, що закінчиться достатньо швидко. Потенціал у Ізраїля на оборону є. Чи буде потенціал на подальше завоювання, захоплення територій і контроль, тут так скажу, над територіями, це питання і часу, і спроможностей, і передусім цілей, які будуть ставати, а зараз цілі, скоріше за все, будуть змінені.
Пане Іване, дякуємо вам щиро. Іван Варченко, експерт з питань національної безпеки. Дякуємо вам. Друзі.